MaxBill Solution спеціально розроблений для різних сегментів клієнтів, включаючи постачальників відновлюваної енергії, енергопостачальників, операторів електромобілів, розподілених енергетичних ресурсів, а також комунальні та муніципальні служби. Це рішення ефективно керує постачальниками води, управлінням орендарями, виставленням рахунків орендарям і широким спектром комунальних послуг. Крім того, MaxBill Solution розширює свої послуги для постачальників комунальних послуг, охоплюючи інші напрямки бізнесу, такі як інтернет-постачання, телефонія, телебачення та інше. MaxBill Solution складається з різних модулів, кожен з яких відповідає за окремі функціональні можливості. Модуль каталогу продуктів визначає тарифи, знижки, податки, регулярні послуги та обладнання, необхідне для ваших продуктових пропозицій. Він сприяє встановленню політик управління продуктами та пропонує диференційовані продуктові пропозиції для окремих сегментів клієнтів, включаючи домашніх, державних, бізнес-клієнтів і малий та середній бізнес. Крім того, він підтримує можливості мультибрендовості та мультикомпаній, дозволяючи керувати кількома організаціями на одній платформі. Модуль управління партнерами керує партнерськими угодами, визначає ієрархії між партнерами, постачальниками, агентами та організаціями, а також налаштовує схеми комісійних і розподілу доходів. Він також обробляє розрахунки за оптовим білінгом і надає функціонал білінгу як бюро або білінгу від імені для різних оптових сценаріїв. Наш модуль CRM пропонує комплексний огляд інформації, пов'язаної з клієнтами, в одному інтерфейсі, підтримуючи весь шлях клієнта від пошуку потенційних клієнтів до переговорів щодо контракту, активації контракту, надання послуг, відстеження споживання, білінгу, збору платежів і управління заборгованістю. CRM містить компоненти з вбудованим штучним інтелектом, які допомагають користувачам виконувати різні дії та покращують загальний досвід користувача, наприклад, прогнозують ймовірність відтоку клієнтів або ризики заборгованості, а також рекомендують найкращі дії для зменшення цих ризиків. Модуль замовлень, заснований на BPMN-движку, керує процесами виконання послуг і ресурсів. Він координує дані між третіми сторонами та контролює бізнес-процеси, такі як перемикання, підключення, втрата та зміни оренди. Ми надаємо навчання для клієнтів і персоналу, щоб вони могли вносити зміни до існуючих бізнес-процесів, впроваджувати нові регуляції та інтегрувати нових третіх сторін у рішення.
Модуль зчитування показників лічильників обробляє дані з різних інфраструктур обліку, включаючи стандартні, розумні, півгодинні та чвертьгодинні лічильники в електроенергетичній, газовій і водній галузях. Він перевіряє показники лічильників за допомогою галузевих алгоритмів, перетворює показники у записи про споживання та оцінює показники, коли фактичні дані недоступні. Крім того, він прогнозує майбутнє споживання за допомогою методів на основі штучного інтелекту та галузевих стандартів. Наш білінговий рушій генерує рахунки масово, за запитом або через спеціальні запити, такі як терміновий рахунок чи рахунки поза чергою, які доступні через API та користувацький інтерфейс. Під час виставлення рахунків рушій розраховує регулярні платежі, податки, знижки на оплату, виконує взаєморозрахунки та обчислює комісії і розподіл доходів. Рахунки можуть бути оформлені у різних стилях і розповсюджуватися через різні канали, включаючи електронну пошту, портал самообслуговування або поштову розсилку. Управління доходами охоплює обробку платежів, створення прямих дебетових списань, прийом банківських платежів, розподіл платежів, повернення коштів, коригування, підтримку касових сесій, а також розподіл за мультивалютними та жеорахунками. Workflow управління заборгованістю також побудовані на рушії BPMN, є гнучкими та налаштовуються кінцевим клієнтом. Портал самообслуговування надає кінцевим клієнтам безпечний доступ до їхньої інформації, дозволяючи переглядати рахунки, послуги, передавати показники лічильників, створювати заявки та замовляти додаткові послуги.